Росія не може собі дозволити програти війну і в той же час виграти теж не може. Здавалося б, 14 пакетів санкцій мали би вдарити по спроможності країни-агресорки витрачати шалені гроші на бойові дії в Україні. І особливо обмеження на продаж російської нафти. Але статистика свідчить про зворотнє. Доходи ворога від продажу нафти та газу зростають. Причому, до прикладу, у лютому це було більше ніж 80%, якщо порівнювати з минулим роком. І що цікаво, купують російську сировину країни, які впроваджували ті самі санкції.
Частина сирої нафти переробляється в нафтопродукти на нафтопереробних заводах на західному узбережжі Індії, а потім експортується до США та інших країн, які підписали санкції щодо російської нафти. Продукти, перероблені за межами Росії, не підпадають під санкції, критики називають це лазівкою нафтопереробного заводу.
Санкції дуже відстають від схем їхнього обходу і допомагає цьому в першу чергу скопійована тактика Ірана. Мова про тіньовий флот, хто стоїть за його створенням і скільки суден входить зараз до його складу. Розповім про усе по порядку. В експорті нафти з Росії беруть участь 6 маловідомих компаній. Деякі з них були створені менше ніж рік тому. Майже фірми-одноденки. За джерелами видання Bloomberg, об'єми складають близько 1,5 мільйона барелів нафти на день. Для порівняння, цього достатньо для покриття загальної потреби Великої Британії чи Італії. А тому й не дивно, що за короткий термін ці фірми стали одними з найбагатших ресурсних трейдерів у світі. Судна тіньового флоту Росії аналітики ділять на дві категорії.
Сірі судна було продано після вторгнення, переважно власниками у Європі фірмам на Близькому Сході та Азії, які раніше були активні над ринком танкерів. Темні судна, з іншого боку, є ветеранами кампаній Ірану та Венесуели щодо обходу західних санкцій, які нещодавно перемикнулися на перевезення російської нафти.
Щомісяця у тіньовий флот продається додатково від 25 до 35 суден. За майже рік дії санкцій цей флот збільшився, увага, аж на 800 суден, пише Bloomberg. Але хто ж за цим стоїть? Хто заробляє Путіну ключові гроші на війну? Організатором нафтоторгівельної імперії є ніхто інший, як Ігор Сєчин, особливо наближений до Путіна політик і топ-менеджер нафтогазової компанії «Роснефть». Американські дипломати називають його другою людиною в Росії після Путіна. Навіть так. Але ж яку ж схему вигадали росіяни, аби уникнути санкцій західних країн? Деякі дослідження у березні цього року виявили тіньовий флот Росії із приблизно 1600 танкерів. Судна перевозять сиру нафту до країн, які не запровадили санкції проти агресорки. Але так відбувається не завжди.
Для того, щоб розвантажити нафту, інколи не потрібно заходити у порт. Хитрість у тому, що вона перевантажується на інші танкери в нейтральних водах. Центром таких афер із нафтопродуктами останніми роками стала Лаконська затока Греції. Саме вона стала епіцентром обходу західних санкцій. Кремль і надалі би заробляв гроші на війну, але нещодавно грецький уряд під тиском міжнародної спільноти ухвалили заходи щодо запобігання у Лаконській затоці незаконній торгівлі. Та скільки часу грецька влада буде вдавати, що дійсно бореться, поки невідомо. Експорт нафти є одним із ключових факторів наповнення бюджету Росії. По факту, це найбільший сектор економіки Росії. Тому разом із знищенням нафтопереробних заводів, куди із постійною регулярністю нині навідуються дрони наших оборонців, має стояти також питання, як скоротити експорт російської нафти, аби агресорка не могла спонсорувати військові дії. І як саме цього досягти? У червні слідом за Європейським Союзом Велика Британія оголосила про широкомасштабні санкції щодо тіньового флоту Росії, а також компанії «Інгосстрах», яка є лідером серед тих, хто страхує ці танкери. Тоді як минулого року саме Лондон придбав російських нафтопродуктів на 2,2 мільярди фунтів стерлінгів, незважаючи на свої ж санкції. Що ж робити, аби повністю закрити ці схеми? Аналітики пропонують наступні дії. Для початку створити нафтовий Рамштайн, тобто коаліцію партнерів з обмеження Росії в обході санкцій. Заборонити експорт російської нафти неможливо і недоцільно. Тому слушною може бути ідея застосувати обмеження для трьох учасників ринку продажу нафтопродуктів. Зокрема, до бенефіціарів, менеджерів компаній, які володіють та керують тіньовим флотом, та до їхнього менеджменту, до портів, що приймають судна тіньового флоту, а також безпосередньо до покупців російської нафти.
Ми опрацьовуємо великий масив даних з відкритих джерел і дані розвідки. Ми можемо доволі детально слідкувати за маршрутами танкерів та складаємо відповідні списки, та потім передаємо ці докази нашим партнерам, на основі чого потім і вводяться точкові та найбільш болючі санкції проти РФ.
До слова, про намір ввести подібні санкції до тіньового флоту РФ висловлювався і канцлер Німеччини Олаф Шольц. А інші країни вже не словом, а ділом наклали обмеження на 53 судна, що пов'язані з російською торгівлею. Багато з них стоять біля берегів Росії, Китаю та Туреччини. Натомість Україна щодо власних дій поки утримується. Та й буду відвертим, це принесе небагато користі. Тут мають діяти наші партнери. Хоча західні країни заборонили більшість імпорту російської нафти, не існує жодних обмежень, які б завадили західним кораблям доставляти цю нафту покупцям, таким як Китай та Індія, або надавати такі послуги, як страхування. А страхування росіянам може знадобитися. Зараз розповім чому.
Тіньовий флот поповнюється останнім часом за рахунок старих суден, які не відзначаються надійністю. Крім того, процес переливу нафти у відкритому морі з корабля на корабель має дуже високі ризики розливу нафтопродуктів. Це за великим рахунком може призвести до екологічної катастрофи, за яку доведеться платити чималі кошти. Хоча росіян це, звісно, турбує найменше. Лише вдумайтесь у ці цифри. Ліквідація наслідків розливу нафти у мексиканській затоці винуватцям обійшлася у 61 мільярд доларів США. І ще роки пішли на відновлення природної флори та фауни. Тобто хочу сказати, що питання обмеження діяльності тіньового флоту Росії торкається не лише України і фінансування війни, а й безпеки для всіх жителів планети. І це було б добре, якби всі це розуміли. Що думаєте з цього приводу? Пишіть мені у коментарях. Дякую, що дивились. З вами був Роман Сагай. Підписуйтесь на наш канал, аби знати більше актуальних новин. Побачимось!